Починаємо розглядати тему узагальнена теорема Фалеса і розглядаємо сьогодні номер одинадцять три. На малюнку одинадцять три А Б паралельно С Д, О Б дорівнює два, Б Д три, О А один. Знайдіть А С. Так, ну, вдано треба переписати все, що в нас записано за умовою. А розв'язання. За узагальненою теоремою Фалеса ми маємо, що якщо дві паралельні прямі відсікають пропорційні відрізки на одній стороні кута, то вони відсікають пропорційні відрізки і на іншій стороні кута. Тому ми можемо записати, що О Б відноситься до Б Д, до Б Д, як О А відноситься до А С. И подставляем наши значения. А Б это два, Б Д три, О А один и А С мы так и оставим, мы его ищем. По пропорции, да, крестиком, да. Еще у нас есть такое, можно сказать, бабочкой. Такая бабочка. Мы умножаем, находим А С равно три умножить на один, и все нужно поделить на два. И А С равно три вторых или одна целая пять десятых. одна целая пять десятых сантиметра. А, нет, не сантиметра, потому что нам не даны здесь единицы измерения. Так, давай здесь. Так, номер одиннадцать пять. Паралельні прямі А Б, С Д, Е, Ф перетинають сторони кута О на малюнку одинадцять чотири, Б Д дорівнює чотири сантиметри, Д Ф два, С Е три. Знайдіть А Е, тобто цей весь відрізок. Так, знов за теоремою Фалеса узагальненою ми можемо записати, що відрізок Б Д відноситься до відрізка Д Ф Як відрізок А С відноситься до відрізка С Е? Б Д у нас чотири, Д Ф два, А С мы не знаем, оставляем, А С Е три. Отсюда находим А С, чотири помножити на три поділити на два. два, чотири сокращаем, получаем шість. Тобто А С це шість. А нам потрібно знайти А Е. А Е складається з відрізків А С плюс С Е. Подставляем вместо А С шесть, вместо С Е три. Получаем девять сантиметров. Відповідь дев'ять сантиметрів. Так, одинадцять, сім. Паралельні прямі А Б, С, Д і Е, Ф перетинають сторони кута з вершиною О. О Б дорівнює п'ять, Б Д сім, А С чотири, С Е дорівнює три. Знайдіть О А і Д Ф. Так. Угу. О Б п'ять, Б Д сім, А С чотири, С Е три. три не очень получилось. Так, три. Надо найти О А и Д Ф. Хорошо. Так, запишем. О Б относится к Б Д, как О А к А С. О Б это пять, Б Д семь. О А неизвестно, оставляем. А С четыре. О А равно пять умножить на четыре разделить на семь. двадцать седьмых. Выделяем целую дробную часть. Будет две целых шесть седьмых. Так, и теперь мы найдем э, Д Ф, А С к С Е, как Б Д к Д Ф. А С четыре, С Е три, Б Д семь, Д Ф мы не знаем. Д Ф равно три умножить на семь поделить на четыре. три семь двадцать один разделить на четыре. Возьмем по пять, пять целых одна четвертая.
Все, відповідь дві цілих шість сьомих і п'ять цілих одна четверта.